Добрий день усім! І дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись,
потрібно фізкультурою займатись.
Діти, запросіть друзів і батьків та виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатимемо на ваші світлини нижче під цим відео. Кроком руш крокуємо по колу. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо донизу. Переходимо на крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки в сторони, ходьба на п'ятках. Спинку тримаємо рівно, носочок тягнемо догори. Крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба на зовнішній стороні стопи. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Крокування. Взмах руки. Носочок тягнемо донизу. Руки в сторони, ходьба на внутрішній стороні стопи. Спинку тримаємо рівно. Ось так. Крокування. Взмах руки, носочок тягнемо донизу, спинку тримаємо рівно. Руки до грудей, легкий біг. Переходимо на крокування. Носочок тягнемо донизу, спину тримаємо рівно. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ось так. Ще раз.
Малята, ви молодці! Друзі, нумо виконувати вправи з цеглинками LEGO. Перша вправа – привітання. Вихідне положення. Ноги разом, руки зігнуті в ліктях перед грудьми. На раз розвести руки в сторони. Вдих. На два вихідне положення. Видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Раз, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Раз, два. Раз, два. Закінчили вправу. Вправа нахилися, посміхнися. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з цеглинками за головою. Вдих. На раз нахил тулуба в одну сторону. Видих. На два вихідне положення. На три нахил тулуба в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа цеглинки працюють. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з цеглинками за головою. Вдих. На раз поворот тулуба в одну сторону. Видих. На два вихідне положення. На три поворот тулуба в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа шукаємо цеглинки. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з цеглинками за спиною. Вдих. На раз нахил вперед. Розвести руки в сторони. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай.
Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Вправа зберемо цеглинки. Покладіть цеглинки LEGO на підлогу. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. Вдих. На раз присісти, торкнутися руками цеглинок. Видих. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, раз, два. Закінчили вправу. Друзі, нумо стрибати. Покладіть цеглинки LEGO на підлогу. Вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі. На раз виконуємо стрибок, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, раз, два. Продовжуємо. Ось так у вас все вдається. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ще раз. Носиком вдихнули, ротиком видихнули. Ви молодці!
Сьогодні основними вправами у нас будуть підлізання під дугу
та кидання м'яча один одному. Діти, нумо підлізати під дугу. Підходимо до дуги, стаємо навкарачки, на коліна в упор на руки і підлізаємо під дугу. Спочатку проходять під дугу руки, голова, тулуб і ноги. Піднімаємося на ноги і потрібно потягнутися руками вгору, щоб випрямити спину. Виконуємо ще раз. Стаємо навкарачки і підлізаємо під дугу. Спочатку руки, голова, тулуб, ніжки. Стаємо на ноги і обов'язково підтягнутися руками догори, щоб випрямити спину. Малята, виконайте цю вправу ще 3-4 рази. Ви молодці!
Друзі, нумо кидати м'яч один одному. Беремо м'яч обома руками, трішечки нахиляємося вперед і кидаємо знизу. Ловимо теж обома руками. Ще раз нахиляємося уперед і кидаємо знизу. Ловимо м'яч обома руками. Малята, виконайте цю вправу ще 3-4 рази. Ви молодці! Діти, нумо грати у рухливу гру з цеглинками LEGO. Друзі, нумо стрибати через перешкоду. Запросіть батьків чи друзів і пострибайте разом. Ось так. Буде дуже весело. Нумо стрибати в іншу сторону. Малята, пограйте у цю гру ще 3-4 рази. Ви молодці!
Діти, ми дуже активно та весело виконали вправи і порухалися.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно нам займатись? Так.
Що ми використали для виконання вправ?
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Друзі, хто був уважним? Які основні вправи ми виконали? Так, правильно.
А в яку гру грали? Молодці!
Шановні батьки, виконання фізичних вправ не лише розвиває координацію рухів,
а й зміцнює фізичне здоров'я та імунітет.
Дякуємо за увагу!
До нових зустрічей!